«Квіти під руками диявола». Книгу під такою назвою презентувала прикарпатська письменниця Лариса Мончак. Це п'єса, написана на основі реальних подій. Мовиться про події часів Другої світової війни, коли Станиславів, сучасний Івано-Франківськ, опинився під окупацією нацистської Німеччини. Зустрічі з прихильниками творчості авторки організували у міській публічній бібліотеці.
Ім'я Лариси Мончак доволі відоме на Прикарпатті. Жінка талановита письменниця, завжди відчувала натхнення до написання творів. Коли Росія повномасштабно вторглася в Україну, авторка вагалася, чи зможе писати далі і чи варто це робити. Але врешті прийняла рішення продовжити свій творчий шлях. І ось нове дітище – книга-п'єса «Квіти під руками диявола».
Чому п'єса? Я вже зараз не можу навіть і окреслити чітко свої якісь певні, ну, мотиви, чому саме п'єса, а не, там, скажімо, роман чи оповідання. От, але в результаті виявилося, що це дуже хороша форма, тому що м- в теперішньому такому дуже динамічному світі е, людина хоче швидко щось прочитати і побігти далі. Немає так багато часу на читання великих довгих форм, а п'єса, вона все-таки розрахована на те, щоб її поставили на сцені там, протягом певного короткого часу, там, скажімо, до двох годин. Відповідно, і текст має бути не такий довгий. От, і ну, воно досить успішно, воно легко читається, так як мені люди розповідають. І я не шкодую, що обрала саме цю форму.
У книзі описані реальні події до та під час Другої світової війни, які відбувалися у сучасному Івано-Франківську. Тоді місто мало назву Станиславів. Окрім фактів та цікавих і подекуди важких історій про долі людей, видання ілюстроване автентичними світлинами.
У нас у місті було велике гетто, так само, в принципі, як і в Коломиї. Але дуже шкода, що зараз люди про це мало хто пам'ятає. І, ну, от у нас в Франківську навіть і немає окреслених меж цього гетто. Між тим там загинуло дуже багато людей, ну, більше ста тисяч, тому що до нас привозили євреїв із інших місць, ну, тобто були знищені не тільки наші станіславські євреї. І п'єса розповідає про, ну, власне, головна героїня – це українка, яка перейшла від ненависті до євреїв до, до прийняття. І це історія про людськість, про, про людяність, про те, що ми навіть в найважчі, найтемніші часи маємо залишатися людьми. І е, ті події тогочасні дуже перекликаються з тим, що відбувається зараз. Тому що тоді на нашу землю прийшли німецькі загарбники і вбивали людей безневинних, а зараз до нас прийшли російські загарбники і теж гинуть масово люди. Тому ця тема дуже актуальна.
Книга має цікаву назву «Квіти під руками диявола». І хоча її пояснення є в п'єсі, кожен може зрозуміти її на власний розсуд і провести певні паралелі з подіями, які зараз відбуваються в Україні.
До мене просто такий образ е, в якийсь момент прийшов, що от ми в місті, ми всі такі різні.
Ну, зараз, якщо говорити про, про, про Івано-Франківськ, то, звичайно, ми моноетнічне місто, у нас живуть тільки українці, але ще донедавна було кілька націй, які утворювали канву міста. Це поляки, українці, євреї, ну і німці ще там трошки були. От, і, і це все були дуже різні люди, але якось вони уживалися разом. Це було як пелюстки різнокольорових квітів, в які в один момент прийшов, прийшла якась сила, прийшов загарбник і все це знищив.
Лариса Мончак, коли писала книгу як п'єсу, хотіла, щоб її драматичний твір втілився у виставу на сцені. Перші кроки для цього вже зроблено.
Керівництво нашого драмтеатру вже оголосило, що з наступного сезону ця п'єса буде в репертуарі. Тобто до цього у нас є в місті такий е, проект «Драматичні читання», який започаткувала актриса нашого Івано-Франківського драмтеатру Надія Левченко. І п'єса була в, в рамках цього проекту, вона кілька разів читалася. Ну і, мабуть, подивилися, що вона добре, має гарний відгук у глядачів і вирішили взяти в репертуар на постійній основі.
Очевидно, що книга «Квіти під руками диявола» знайде ще не одного свого читача і зовсім скоро глядача. Авторка запрошує усіх охочих ознайомитися з її твором і зрозуміти найважливіше, що є в тексті.
Ми всі маємо залишатися людьми, незважаючи на ті обставини, в які нас кладе життя. Ми всі маємо допомагати один одному. Ну і ми маємо протистояти загарбнику, тому що загарбник завжди є загарбник, його ніякі перемовини, вмовляння не зупинять. Зупинять тільки, зупинить тільки спротив. Тому не треба сподіватися, що якщо ми десь поступимося і пустимо сюди росіян, що буде щось краще, ніж тоді, коли сюди зайшли німці. Буде те саме. Це просто п'єса нагадування про те, як не, не треба допустити, що не потрібно допустити.
Надія Ніплюхіна, Андрій Гаращук для подій телеканалу ен те ка.